Чи дійсно росіяни почали використовувати недоторканий запас ракет для атак по Україні?
Чи дійсно росіяни почали використовувати недоторканий запас ракет для атак по Україні? Недоторканий запас ракет, чи дійсно він почався використовуватися? Чи дійсно це так? Як ми вже казали, диявол перед смертю не напляшеться, не нагуляється. Вони дійсно перевищують ліміт дозволеного і того, що можна там якось використовувати. Вони дуже сподіваються на допомогу ну, звідкись, за бугром, що їм ці запаси восполнять і нададуть, і в них все буде ок, але чекає їх велика біда, яка прийде зверху і знизу одночасно. Не знаю, як це можна інтерпретувати, але так я бачу. Нехай воно так і буде.
Чи справді такі активні масовані удари продовжаться до весни?
Чи справді такі активні масовані удари продовжаться до весни? Чи будуть ще активні масовані удари такі надалі? Надалі. Давайте так, до весни нам чекати ще 2-3 таких масовані удари, масовані атаки.
Чому новорічне звернення Путіна було таким коротким і без згадки про війну в Україні?
Чому новорічне звернення карлика було таким коротким і без згадки про війну в Україні? Значить, щодо того, чи було це його звернення, це дуже велике питання, і також ми про це з вами казали. Чому без згадки, ну, нашо, ну, просто роздражати лишній раз народ, який і так, половина його нема, половина каліки, половина як були бідними, як миші церковні, так воно і залишилося, і буде чим далі, тим гірше, а вони все воюють, а вони все, їм потрібен Бахмут, їм потрібна Авдіївка, і, ну, вони без цього прожити не зможуть. Щоб вони там всі повиздихали, я 100 раз це кажу. І навіть тим, ну, хто залишився із якихось, знаєте, контактів на болотах, я також питаю у цих людей, коли ви всі здохнете, нам бажано якнайскоріше.
За яких умов може закінчитися війна в Україні?
За яких умов може закінчитися війна в Україні? За тих умов, що ЗСУ нададуть великих-великих звіздюлей цим кровожадним тварям. За яких умов закінчиться війна в Україні? За тих умов, що наші зайчики, котики, наші мужні, хоробрі хлопці не будуть здаватися і будуть гатити тих дебілів, це перше. Друге, за умови внутрішніх дуже серйозних змін на болотах, оце один до одного ми склали і отримали нашу перемогу. Нехай так і буде, амінь, дякую.
Чи знайдено компроміси щодо пунктів у законопроекті про мобілізацію, які суперечать Конституції України?
Так, чи знайдемо компроміси щодо пунктів у законопроекті про мобілізацію, які суперечать Конституції України? Справи з мобілізацією, як буде далі для простих людей? Як буде далі? Що ми з вами бачимо? Дивіться, ми з вами будемо таке спостерігати, що двічі будуть змінюватися правила мобілізації, це на майбутнє. І мобілізація закінчиться, це гарний такий знак того, що перемога, вона не за горами. І мобілізація буде як робоча просто основа. Просто це буде запрошення на роботу.
Чи вплине на допомогу Україні ракета, яка потрапила на територію Польщі?
Як вплине на допомогу Україні ракета, яка потрапила на територію Польщі? Як бачимо, ніяк. На моєму каналі відео, чи покаже ООН свої яйця. Одразу кажу, що ні, але про всяк випадок подивіться, там цікаво.
Що найбільше, крім війни, буде впливати на економіку України в 2024 році?
Що найбільше, крім війни, буде впливати на економіку України в 2024 році? Що найбільше буде впливати на економіку нашу в 2024 році? Так, що буде впливати на нашу економіку?
Це питання пов'язані з землею або тим, що дає земля. І це питання нашої ненажерливої влади. Ось два пункти, які будуть впливати на нашу економіку. Боже, ну земля золота, ну все є, просто все є. Нема нормального господаря. Нема таких, знаєте, чесних, сумлінних людей, які б довели це все до розуму. Це ж не складно зробити.
З якою метою Польща підняла в повітря винищувач F-16 під час останньої ракетної атаки з боку РФ?
Так, з якою метою Польща підняла в повітря винищувач F-16 під час останньої ракетної атаки з боку РФ? З якою метою піднявся винищувач F-16? З якою метою? Пригрозити, захистити. Дві мети. Пригрозити, захистити. І не нас з вами, якщо що. Тобто свою територію.